Молитва після святої сповіді. Безмежно милосердний Господи, щиро дякую Тобі за те, що Ти простив мені мої гріхи і очистив мою душу. Допоможи мені, Господи, завжди бути Твоєю доброю і вірною дитиною. В майбутньому я намагатимусь не грішити і уникатиму всього, що мене доводить до злого. Дякую Тобі, найдорожчий Спасителю, за те, що Ти встановив святе таїнство покаяння, бо без нього я був би загублений навіки. Відтепер я хочу радо і вірно служити Тобі, сумлінно виконувати всі мої обов'язки, перемагати гріховні схильності і опановувати всі пристрасті. Навчи мене, Господи Ісусе, гаряче бажати всього того, що Тобі угодне, і охоче все це виконувати. Пошли мені пізнання того, чого від мене прагнеш, і зміцни мою волю і силу, щоб я міг усе це виконати. Бережи моє серце від спокуси і навчи мене пізнавати Твою святу волю і вірно виконувати її в моєму житті. Господи Ісусе Христе, помилуй мене. Пречиста Діво Богородице Маріє, допоможи мені якнайкраще виконувати волю Божу так, як Ти це робила. Будь моєю заступницею перед Богом.